Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Сьогодні вже 22 грудня, неділя. І бачите, погода так виглядає, ніби 22 березня. Дуже гарна сонячна погода, ну, правда, не тепла. Зранку було мінус 1, зараз десь в районі плюс 2. Зараз вже 11:30 і ми тільки що були в санаторії Карпати. Відео, я думаю, що вже буде на каналі, коли це відео вийде. І зараз ми прямуємо до санаторію Шахтар. Йдемо зараз по вулиці Помірецькій. Праворуч від нас будинок Помірецька 9 і вулиця Помірецька, а далі оцей зелений вже 9-поверховий, це вулиця Бандери 35. Будується ще один тут величезний житловий комплекс, називається Residence 31. Ну, 31 це номер його порядковий по вулиці Бандери. Дуже популярні ці будинки. Раніше тут дуже часто здавали подобово квартири, зараз вже не так багато квартир здається подобово, багато квартир почали здавати на довготривалий термін. Війна внесла свої корективи на курорті, і дуже багато квартир, які здавались подобово, перейшли на довготривалий термін. Ну, можливо, так вигідніше, оскільки вже не так багато людей на відпочинку приїжджають, щоб знімати квартири. Більшість людей селяться в готелях, санаторіях. В попередньому відео, коли йшов до санаторію Шахтар, я розповідав про ціни, які на подобову оренду в цих будинках і не тільки. І також розповідав про вартість відпочинку в санаторії Карпати. Ну, підійдемо ближче до санаторію Шахтар, також розповім, які там найнижчі і найвищі ціни у цьому санаторії. А зараз попереду нас ми вже повернули на вулицю Степана Бандери. Це пряма вулиця, яка веде до санаторію Шахтар. Праворуч від нас знаходиться пансіонат Пролісок, і давайте я ще про нього ніколи нічого такого не розповідав. Отже, пансіонат Пролісок знаходиться на бальнеологічному курорті Трускавець, недалеко від центрального бювету мінеральних вод, відстань 400 метрів до бювету, 700 метрів до залізничного вокзалу. В затишному місці посеред приватного сектору по сусідству знаходяться такі санаторії, як Шахтар, Перлина Прикарпаття, а далі трохи санаторій Карпати. Заснований пансіонат у 1978 році, а у 2010 році була проведена повна реконструкція пансіонату. Розрахований на 19 номерів кількістю 50 ліжок. Ось так, така інформація, друзі. І бачите, як я раніше розповідав, що був такий і будівельний бум, і дуже сильно курорт розвивався в період з 2005 десь по 2012 рік.
Перший раз я приїхав у Трускавець, це було у 2006 році. Дуже велика кількість людей була біля бювету в парку. Пройти неможливо було в парку, було як, напевно, у метро. Людей маса, і дуже всі санаторії працювали, і в той період дуже багато санаторіїв обновлювалися. Це стосується таких великих санаторіїв, як Янтар, Рубін, там також в 2010-2011 роках відбулася реконструкція, там встановлювали пластикові вікна, там ремонт в номерах відбувався. Ну, бачите, так само і пансіонат «Пролісок». Дуже були цікаві часи. Ну, курорт на той час дуже сильно розвивався. Верхня частина курорту дуже інтенсивно забудовувалась. Також почалося будівництво найвищої будівлі у Трускавці і третьої по величині у Львівській області. Це Карпатська столиця. Знаходиться при в'їзді у Трускавець зі сторони Борислава. Найвищий будинок у Трускавці. Там 22 чи 23 поверхи. До війни планували там, ну, він виставлений на продаж. До війни планували там звести аквапарк, навіть були розмови, ніби там якісь тендера проводились, але війна внесла знову ж таки свої корективи і ну все. Бачите, в Східниці є аквапарк, хотіли побудувати у Трускавці. Ну, в Східниці він тільки діє влітку. Я думаю, що у Трускавці, напевно, хотіли побудувати такий, щоб він функціонував цілий рік. А ми вже, друзі, підходимо до санаторію «Шахтар» і хочу вам трішки розповісти про цей санаторій. Отже, санаторій «Шахтар», відкриття його відбулося у 1975 році, а це означає, друзі, що у 2025 році цей санаторій буде святкувати свій ювілей 50-ліття з дня відкриття. В цьому році, у 2024-му, святкував вже такий ювілей санаторій «Кристал», а на слідуючий рік, бачите, святкував би і «Алмаз», і санаторій «Шахтар». Я неодноразово розповідав про ціни, ну і ціни, бачите, друзі, на теперішній час на їхньому сайті не змінилися. І найдешевший одномісний номер для однієї людини коштує 2080 гривень, це повний пансіон, а найдорожчий тут для однієї людини коштує 5770 гривень. Це котедж для однієї людини. Також на сайті написано, що зараз діє акція, вартість путівки повний пансіон, включено проживання, харчування та лікування, відвідування басейну, спортзалу, бювету мінеральних вод.
Завжди дуже гарно чисто прибрана територія. Влітку тут є така невелика водойма, де плавають кольорові рибки. Ну, зараз, бачите, водойма пуста, суха. На зимовий період риб виловлюють і воду спускають. Ну, але така паркова зона тут дуже красива у цьому санаторії. І санаторій має вид якраз на українські Карпати, на вітрову електростанцію і на Трускавецьке озеро. З верхніх поверхів санаторію дійсно відкриваються неймовірні краєвиди на українські Карпати. Досить гарно тут влітку. На території розміщують гамаки, лежаки, можна засмагати і є літній душ. Ще би було гарно, якби був басейн, але я вже про це розповідав. Є тут тренажерний зал, спортивний майданчик на вулиці і є також дитячий майданчик. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І бачите, вже і звідси відкриваються неймовірні краєвиди. Ну, єдине, що влітку дерева з листям і цих краєвидів з нижніх поверхів не так добре видно. А верхніх точно видно все. Завжди гарно підстрижена травичка і завжди тут чисто прибрана територія. Ну і по сусідству знаходиться тут санаторій Перлина Прикарпаття. Неодноразово ви писали в коментарях, що там показати Перлину Прикарпаття, але там, друзі, територія зачинена, як в деяких санаторіях Трускавця, наприклад, такий як Кришталевий палац, також територія зачинена тільки для відвідувачів, для гостей. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!